Яка їжа забезпечить нам спокійний сон? Зараз я покажу і розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, жирного і солодкого, як я згадувала попередньо, краще не їжте, адже це важко травиться і сон буде неспокійним. Що ще не їсти, додивитесь в тому відео. А от їсти я б вам рекомендувала овочеві блюда, а також блюда, які містять м'ясо, але не жирне м'ясо, тобто білкові продукти. Можна їсти також яйця, можна їсти, в кого добра переносимість молочного, сир, але не солодкий. Солодкий сир сприймається організмом як вуглеводи, і він буде бродити. Ось така білкова в поєднанні з овочами. І сон буде спокійним. І нагадую, не пийте на ніч кави.